Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про нову екранізацію роману Агати Крісті «Привиди у Венеції». Новий детективний трилер з елементами жахів створений на основі роману письменниці «Вечірка у Хеллоуін» 1969 року, який часто називають однією із найслабших робіт письменниці. Причому виконавець головної ролі Кеннет Брана раніше заявляв, що готовий створити щось особливе з маловідомих творів Агати Крісті. Актор, як і в попередніх роботах «Вбивство у Східному експресі» та «Смерть на Нілі», взяв на себе ще й режисерську роботу. Також на майданчик повернулася творча команда з двох попередніх адаптацій. У перших картинах в багатьох деталях сюжет збігається із книгами, тоді як «Примари у Венеції» стали вільною адаптацією. Ще одною перлиною в акторському складі фільму є власниця премії «Оскар» Мішель Єо. Жінка грає медіума і, за словами творця проекту, головне завдання актриси полягало в тому, щоб переконати аудиторію, що вона справді здатна говорити з духами потойбіччя. Як заявив сам режисер, ми бачимо фантастичний розвиток персонажа Еркюля Пуаро, а також самої франшизи Агати Крісті. Це складна і заплутана історія, дія якої відбувається на Хеллоуін в одному з наймальовничіших і найчудовіших місць світу. Для мене, як для кінематографіста, це дивовижна нагода представити кіноаудиторії таку хвилюючу душу історію. Фільм не є строго детективом. Режисер і виконавець головної ролі Кеннет Брана охарактеризував свій новий проєкт як містичний трилер, а деякі критики назвали його фільмом жахів. Та цього разу головному герою доведеться балансувати на грані реального та містики, в яку він ніколи раніше не вірив. Цей факт спочатку трохи лякав, але й викликав певний інтерес. Ну а тепер давайте детальніше про сюжет. Події фільму розгортаються у повоєнній Венеції напередодні Дня всіх святих. Детектив Пуаро вийшов на пенсію і намагається насолодитися відпочинком. Однак його, як завжди, хтось відволікає від цього заняття. Головний герой зустрічає свою давню подругу, письменницю міс Олівер у виконанні Тіни Фрей. Жінка пропонує Еркюлю взяти участь у спіритичному сеансі, який проводить загадковий медіум у напівзруйнованому палаццо. Із чуток в ньому водяться привиди із потойбічного світу, однак наш хоробрий головний герой не вірить в духів. Згодом одного з гостей вбивають, а детектив змушений взятися за чергове розслідування, стикаючись із містичними подіями.
Поєднання детективного жанру та жахів було для мене цікавим експериментом, адже сам трейлер вийшов загадковим, напруженим та моторошним. Причому останній пункт не прям таки типова штука для романів Агати Крісті. Адже зазвичай ми поринаємо у заплутане розслідування та насолоджуємось процесом, а не лякаємось від скримерів на кожному кроці. Причому у новенькій прем'єрі таких жахаючих моментів було дофіга і більше. А враховуючи, що я дивилась фільм у кінотеатрі, то звукові ефекти прямо-таки зашкалювали і доводили до мурашок. Народ поруч здригався від кожного напруженого кадру, а найвразливіші індивіди навіть викрикували з переляку. Чи варто воно було того? Складно сказати. Адже загалом кінострічка мені сподобалась, однак такі яскраві лякалки точно не моя тема. Сама сюжетна лінія розгортається плавно та розмірно, що мені доволі імпонувало, адже глядач мав змогу повністю зануритись в історію і досліджувати її разом із головним героєм. А спостерігати там було за чим. Старе і моторошне палаццо, сумна історія загибелі юної дівчини та страшні спогади минулого про притулок для дітей. Що мені дійсно сподобалось в фільмі, так це пропрацьовані сюжетні деталі і акторська гра. Адже завдяки кожній дрібничці творцям проєкту вдалося відтворити моторошну атмосферу спіритичного сеансу за участі медіума Джойс Рейнольдс, яка й стала першою жертвою. Ну а далі страшна атмосфера тільки набирала обертів, ніби граючи із свідомістю головних героїв кінострічки та, зокрема, глядачів. Для більш повного занурення в обстановку авторами картини було майстерно підібрано декорації, освітлення та звукові ефекти. Повторюсь, якби не постійно випливаючі жахалки, то фільм би вийшов і вправду неймовірним. Що стосується акторської гри, то це окремий момент. Як на мене, герої чудово вписались в атмосферу детективного трилера і справились зі своїми ролями на ура. Також, як і в будь-якій іншій заплутаній історії, хотілося б окремо виділити кінцівку. Спробую акуратно і без спойлерів, але come on, особисто для мене це було дещо передбачувано. Десь на 2/3 фільму я зробила припущення, хто може за всім стояти, і в фіналі моя здогадка спрацювала. Я розумію, що тут навряд чи вигадаєш якийсь велосипед, але така тема точно явне кліше в кіноіндустрії. Підбиваючи все вище сказане, сюжет кінострічки оціню на 6 балів за банальний фінал і жахаючі страшилки. З ними явно був перебір. Атмосфера заслуговує свої 8 балів. Моторошно та загадково все, як і повинно бути. Гра акторів також приємно вразила і отримує від мене вісьмірку. Тоді як музикального супроводу в картині було не так багато, але ці напружені звукові ефекти ідеально підкреслювали те, що відбувалось на екрані, тому їм я ставлю 8 балів.
Загалом, ми отримали напружений та вражаючий яскравою обстановкою містичний детектив, який є цікавим експериментом різних жанрів. До плюсів картини віднесу атмосферу, акторів та звуковий супровід, тоді як лякаючі скримери та дещо банальна кінцівка потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогі, поділіться своїми думками на рахунок нової моторошної прем'єри. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково тисніть на лайк. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі цікавих новинок. А якщо хочете дізнатися, що відбувається в кіноіндустрії, а також зв'язатися зі мною, тоді ласкаво просимо в Інстаграм, Телеграм та TikTok. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!